Тепер 17-річні також мають ставати на облік. До уваги всім батькам. Тепер командування сухопутних військ заявляє, що всі 17-річні мають стати на військовий облік. Це загальна процедура, за якою потрібно прийти в ТЦК, оновити свої дані в січні-березні місяці 25-го року. Якщо хтось проігнорує, отримує повістку. До мобілізації вона не має жодного, взагалі жодних відношень. Те, що ваша дитина повинна в 17 років прийти до ТЦК і оновити свої дані, там пройти ВЛК, я так розумію, це жодних відношень до мобілізації не буде мати. Але я так розумію, що з весни ведуть призовний вік з 18 там, чи 20, я не знаю, чесно кажучи, що там в них в голові. Можуть і восени ввести 18-20, чи як вони там говорили, з 25 вже пізно, потрібно вводити мобілізаційний вік з 18 в срочному порядку. Закріплюю тут новину, можете почитати, якщо думаєте, що це ІПСО, але якщо не буде президента Америки іншого, тобто Трампа, якщо не виберуть Трампа, як заявляла Америка, до 2029 року ні жоден літак не буде літати в Україні. Я маю в плані цивільний, тобто не буде літати в Україні. От вони це на початку ще війни спрогнозували. Тобто, якщо не поміняється правління там, то нам тут потрібно буде, як у Парагвайській війні, все робити. Почитайте, до речі, Парагвайська війна, введіть в інтернеті. Поменше марафон слухайте, а введіть в інтернеті Парагвайська війна і почитайте. Ось такі справи. Тому, батьки, кріпіться, як то кажуть. І ще що, пам'ятаю, статистику дивився, дуже багато батьків повозили своїх дітей з починаючи там 15, 16, 17 років. Вгадали і знали, що буде. Коментуйте, підписуйтесь на канал.